Місяць над містом
Схожий на обруч, пахне тишею і весною. Люблю засинати, коли ти поруч, люблю прокидатись, коли ти зі мною. А ось тебе немає, і небо темне, і світло ховається, ніби лисиця. Люблю лежати і думати про тебе, лежати і думати, що тобі сниться. Повітря таке легке навесні, ніжність буває такою простою. Якщо ти будеш говорити вві сні, я буду теж говорити з тобою. Повітря таке легке навесні, повітря таке легке навесні. Я знаю все про твої пригоди, про все, що ти вмієш, і все, що знаєш. Люблю прокидатись, коли ти приходиш, люблю відчувати, як ти засинаєш. В домі твоєму тихі кімнати, я хочу, щоб з ними нічого не сталось. Я згоден і далі не засинати, щоби тобі спокійно спалось. Повітря таке легке навесні, ніжність буває такою простою. Якщо ти будеш говорити вві сні, я буду теж говорити з тобою. Повітря таке легке навесні, повітря таке легке навесні. Ніч ховає місяця лампу, і небо втомлене і заснуле, лежить, поклавши вухо на лапу, ніби пес, якого забули.
Все, що люблю я, і все, що знаю, нині ховає повітря тепле, але в тому місці, де я засинаю, завжди
буде місце для тебе, повітря таке легке навесні. Ніжність буває такою простою, якщо ти будеш говорити ві сні, я буду теж говорити з тобою. Повітря таке легке навесні, повітря таке легке навесні.